Але, знаєте, я засмутилась, звісно. Ну, я дуже сподіваюся, що може я ще знайду. Я вже обрила всю хату і все. Може, все ж таки десь я її знайду. Але замітила, що я без сережки тільки зараз.
Зверніть увагу на ціну.
Коротше, хоча я прийшла додому, поприбирала, блін, стільки справ зробила і сіла їсти, і, блін, дивлюся, коротше, щось глянула в зеркало і дивлюсь, в мене нема сережки, блін. І я так засмутилась, але знаєте що? Якщо це сталося саме сьогодні, накануні Нового року, то я вважаю, що це фігня. <laughs> Тому що я ж кажу, все старе треба залишати в минулому році. Знаєш, блін, в мене давно ця сережка, реально вона вже мене бісила, що вона постійно погано трималася. І все. Значить, так треба, все. Ну, загубила та й загубила. Ну і фіг з цією сережкою, блін, реально. Це ж просто річ, нічого страшного.